З 25 грудня у міському будинку культури провели серію новорічних ранків. Веселі ігри, святкові пісні і танці стали частиною новорічної вистави про Малюка та Карлсона.
Цьогоріч виповнилося 115 років неймовірної шведської фантазерки Астрід Ліндгрен. Саме тому наш творчий колектив вирішив цього року зробити теж такий подарунок для дітей. Відновили ми "Малюк і Карлсон разом зустрічають Новий рік". Дійсно, це чудова, неймовірно добра казка. Звісно, така з ігровими мотивами, і діти з задоволенням зустрічають наших героїв. Вони потрапляють в неймовірні пригоди, з ними граються і з задоволенням зустрічають Новий рік. До нас долучилися майже всі школи нашого міста. Ми неймовірно вдячні, і ми намагалися все ж таки створити неймовірно фантастичну новорічну атмосферу. І дуже добре, коли зустрічаєш дітей, які вдячні, які дійсно з гарним настроєм виходять з цієї казки.
Паралельно із святковими розвагами та казкою у холі міського будинку культури проходив ярмарок-продаж, де можна було придбати святкові сувеніри, іграшки, свічки та посуд.
В нашій ярмарки приймають участь десь 20 майстринь і майстрів. Завдяки їхнім роботам, які вони створили власноруч, в нашому будинку культури панує атмосфера добра, тепла та затишку.
Окрім новорічних ранків для діток, міський будинок культури підготував для дорослих новорічний музичний сувенір, нову святкову концертну програму. Глядачів чекатимуть музичні вітання, розіграш призів від спонсорів та ярмарок від майстрів народної творчості. Придбавши квиток у касі міського будинку культури, ви підтримаєте Збройні сили України, оскільки усі зібрані кошти будуть передані на їх потреби. Захід відбудеться 29 грудня о 16:30.